Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні відбивні, без яких в нашій родині не проходить жодне свято. Для цього нам знадобиться невеличкий шматочок свиної вирізки, але ви можете брати навіть гов'яжу або куряче філе, може бути будь-яке м'ясо. Нарізаємо його шматочками шириною приблизно один сантиметр. Нарізали. У мене був десь шматочок приблизно сімсот грам свиної вирізки. І потім відбиваємо кожний шматочок. Для того, щоб не забруднювати кухню, я беру харчову плівку, застеляю нею нашу дощечку і потім ложу кожен шматочок на плівочку, закриваю її зверху і починаю відбивати. Таким чином бризги з м'яса не розлітаються по всій кухні, і кухня залишається чистою, і наш молоточок також буде чистим. Відбиваємо кожен шматочок.
Ти зможеш тоді його обрізати, ти мені що казати.
Відбиваємо гарненько, щоб наш шматочок м'яса був тоненьким. Так повторюємо і з кожним шматочком.
Я б ще можу балакати ж потім.
Після того, як відбили кожен шматочок, беремо деко і викладаємо наше м'яско на наш листик. Шматочок ложимо один біля одного, щільненько, тому що коли воно буде готуватися, наше м'яско стане меншим і місця всім шматочкам вистачить. Не бійтеся, можете накладати навіть один на інший. Щільненько, один біля одного. Потім беремо сіль і солимо кожен шматочок за смаком. Ви можете використовувати будь-які приправи. Може бути сушений часничок, може бути приправа до м'яска, до шашлику, які ви полюбляєте. Я завжди використовую тільки сіль і чорний перчик. Протрушуємо кожен шматочок нашим перчиком. Гарненько, не бійтеся, але ж, знову ж таки, хто як полюбляє. Потім беремо і розтираємо кожен шматочок нашою солькою і перчиком, щоб м'яско наше трішки промаринувалося. Відставляємо його в сторону і беремо цибульку. На дев'ять шматочків відбивних мені знадобиться три величенькі цибулини. Ну, так як у мене цибуля невеликого розміру, я взяла їх приблизно сім штучок невеличких. Розрізаємо кожну цибулинку навпіл і ріжемо півкільцями. Навіть якщо це буде велика цибуля, її також треба буде різати півкільцями. Нарізаємо так тоненько кожну цибулинку.
Після того, як цибульку нарізали, переміщаємо її в нашу мисочку. Потім беремо сіль і зверху потруш, притрушуємо нашу цибульку сіллю, для того, щоб вона пустила сік. Розділяємо нашу цибульку на маленькі шматочки, щоб наші півкільця розділилися на маленькі скибочки, щоб вона в нас не була товстими шматками, а щоб була, кожен кусочок був окремо. Повертаємось до наших відбивних, викладаємо на кожен шматочок відбивної нашу цибульку. Цибульки ми кладемо багато, не бійтеся, тому що за, за рахунок цибульки наші відбивні будуть смачними, соковитими. І те, що їх буде багато, це від цього і залежить смак наших відбивних. Багатенько кладемо прям такими шапочками. Отак, гарненько розділяємо нашу цибульку на слайсики. Багатесенько на кожен шматочок. Отак, розрівнюємо. Обов'язково цибульку треба солити, не забувайте про це, тому що від цього залежить смак. Розподілили нашу цибульку, тепер беремо майонез. Нам знадобиться десь двісті грам майонезу. Я беру майонез і отак в довільній формі розписую наші відбивні з цибулькою. От таким хаотичними рухами можете в будь-якому порядку, як вам зручніше. Кожну відбивну робимо таку їй шапочку. Після того, як промалювала я наші відбивні майонезом, беремо сиру. На дев'ять відбивних мені знадобиться десь двісті грам сиру. І затираємо кожен шматочок сиром. Я це роблю відразу. Не прожарюю їх декілька хвилин в духовій шафі, а потім витягаю. Ні, відразу. Все вклала, все натерла.
Сиру треба також багатенько, щоб у нас утворилася чудова шапочка. Затираємо кожну відбивну сирочком. Отак гарненько. Так, затерли. І тепер переміщаємо у душову, духову шафу. Деко я нічим не змазую, тому що відбивні дадуть свій жирочок, і вони будуть у власному соку пектися. У своїй духовці я вибираю режим індукція і поміщаю відбивні десь на сорок хвилин. На таймері ви бачите п'ятдесят хвилин, але за рахунок того, що моя духова шафа не була розігріта, тому вони у мене, таймер був виставлений на п'ятдесят хвилин. І ми з вами отримали ось такі чудові, красиві і смачнючі відбивні. Отакі гарнесенькі, з гарнесенькою шапочкою. Цибулька наша пропеклася, і вона буде майже не відчуватися. Ось такі гарненькі, красивенькі. Смачного!